На вашу думку, чи потрібно зараз повертати ухилянтів з-за кордону?
Нет.
Складний.
Складно, складне питання, а, м, по- тому, тому що вон, вони не будуть гарними воїнами.
Питання.
В- Вони і тут ухи- ухилятися почнуть.
Я такої ж самої думки, так.
Я думаю, є права кожної людини, і зараз е, наше правительство також його порушає. Тому кожен, е, кожна людина має право на захист свого життя, тому якщо це був їх вибір, то це був їх вибір. Ну, я думаю, що вони не зможуть захищати родину, е, батьківщину, тому що вони вже зробили вибір.
Е, Я не знаю. Е, Тому що я не є цільовою аудиторією цих ухилянтів.
Дуже складне питання. Обставини різні. Складно відповісти.
А як ви вважаєте, чи можуть вони зараз допомогти чимось фронту?
Я думаю, якщо вони втекли, навряд чи.
Сложный вопрос. Ну, каждый делает свой выбор.
А на вашу думку, чи можуть вони зараз чимось допомогти в тилу або на фронті?
Ну, только материально.